Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священик Олексій, чи не зашкодить людині, якщо її одяг оділи померлого?
В житті буває різне. І навіть якщо ваші речі якимось чином попали до труни померлого, то нема біди. По вірі вашій буде вам. Якщо ви боїтеся все, то будете самі себе їсти, як гержа желізо. Але от в мене загинув був дід Іван. Загинув, трагічно. Ну і треба було його вдягнути в останню дорогу. Та я йому дав, достав з шафи рубашку свою, штани, галстука дав, тоді цього, як то, жакета. Нема біди. Похоронили дідуся як міністра, і вже нема більше 10 років, десь з 15 нема років діда. Ну то що, а я живу? Живу. Тому навіть на власному прикладі не бійтеся цього. Бійтеся душу свою занапастити, бійтеся жити не по Євангелію, а в гріху, бо гріх калічить. Ісус каже, навіть не бійтеся тих, хто вбиває тіло, але тих, хто духовно вбиває. Гріх, диявол, сатана і зло, воно калічить. Тому тримайтеся Господа, того не бійтеся, а живіть, бо життя одне. Будьте благословені, і хай мирний день буде. Ввечері сьогодні 21 ефір буде, то зустрінемося. Я вже в строю, з Богом. Пока.